Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Сезонні кишкові інфекції замінили грипом та ковідом. Проте панікувати рано, кажуть в міській інфекційній лікарні. Щодня до медзакладу звертаються в середньому тридцять пацієнтів. Деякі отримують рецепт для лікування на дому, хтось залишається в стаціонарі. Та це здебільшого люди похилого віку з супутніми хронічними захворюваннями. При цьому нового штаму ковіду в Україні ще не фіксували, поки виявляють вже знайомий омікрон.
Кількість хворих на ковід дев'ятнадцять несколько збільшилась. В настоящее, на теперішній час в лікарні перебувають двадцять сім пацієнтів з діагнозом ковід дев'ятнадцять. Всі пацієнти з, з различными, з різними тяжкими хронічними захворюваннями, и перебіг течения коронавирусной инфекции у этих, у этих пациентов важкий.
Роздерибанив грантові кошти на українсько-румунському проєкті. Прокуратура підозрює керівника одного з комунальних підприємств Ізмаїла на крадіжці семи мільйонів гривень. Мова йде про програму «Україна-Румунія дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять», в рамках якої в Ізмаїлі мали побудувати одинадцять кілометрів каналізаційних мереж. Але сьогодні відведення стоків ведеться по аварійній гілці. Сам підозрюваний мав менеджерську роботу у цьому проєкті, а для виведення коштів залучив підконтрольну йому фірму. Вона нібито здійснювала управління міжнародним проєктом, але насправді робила фейкові звіти та статистику. Правоохоронці також шукають інших причетних до розкрадання грантових коштів. Нападали на місцевих та вимагали данину. Ес бе у знешкодила банду, яка орудувала у нашій та Кіровоградській областях. Зокрема, зловмисники створили штучну конфліктну ситуацію з мешканцем Одещини, з якого потім вимагали переписати власну квартиру на одного з рекетирів. Крім того, учасники угруповання продавали зброю і боєприпаси, залишені російськими окупантами. Своїх клієнтів підшукували через власні зв'язки, у тому числі серед представників кримінального середовища. Лідера банди і трьох її учасників затримали на гарячому якраз під час спроби продати автомат Калашникова та великокаліберний кулемет. За товар бандити сподівались одержати п'ять з половиною тисяч доларів. Рекетири планували розширити діяльність і на інші регіони України. Наразі вони перебувають під вартою та можуть опинитися за ґратами на дванадцять років. Не зрадив присязі, але отримав обвинувачення у колабораціонізмі. В Одесі судять ДСНСника з Херсона за роботу з окупантами. Але адвокат наполягає, доказів цьому в обвинувачення немає. До того ж, чоловік не виїхав з окупації, бо не було наказу від керівництва. Натомість рятувальник залишився допомагати українцям та фактично виконував свою повсякденну роботу у складі саме української Д С Н С. Подробиці резонансної справи у сюжеті.
Ольга Левченко фотографує свого чоловіка. Зараз це для неї єдиний шанс побачити його. Олексій Левченко перебуває в одеському СІЗО. Його звинувачують у колабораційній діяльності. Нібито він пішов на співпрацю з окупантами у Херсоні, бо ж не припинив роботи у складі української Де Ес Ен Ес.
Так, першого липня дві тисячі двадцять другого року Левченко, перебуваючи на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України, саме в місті Херсон, являючись співробітником Державної служби України, добровільно зайняв посаду з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій в незаконних органах.
Всі докази обвинувачення ґрунтуються на фотографії якогось окупаційного документа, де фігурує прізвище Олексія. Тобто оригінальних документів, які свідчили про роботу Олексія на окупантів, немає. Як немає і підписів на цих окупаційних папірцях.
Це не оригінал, це не дублікат у відповідності до норм ка пе ка, це якийсь незрозумілий ксерокс, роздруківка, зроблена з мобільного телефона оперативного співробітника Служби безпеки України невідомого походження, яка не містить під собою, зазначаю, жодного грифу, жодної печатки, жодного підпису. Згідно наданого відповіді Служби безпеки України, ми залучили копію до матеріалів вже судового провадження. Служба безпеки чітко зазначила, оригіналів в справі будь-яких документів, які б свідчили про співпрацю пана Левченка з окупаційною владою Російської Федерації, не існує.
Родина Олексія всю окупацію була у Херсоні, бо не було наказу від керівництва Де Ес Ен Ес виїжджати з окупованої території. Тому Олексій лишився у місті і продовжив рятувати українців від пожеж разом зі своїми підлеглими. Наказ про вихід з окупації рятувальники отримали аж другого вересня, тобто значно після окупації Херсона. Але у той час виїжджати вже було пізно, розповідає дружина підсудного.
Виїхати як? Безпечних е, засобів виїзду не було, безпечних шляхів не було. Далі, е, він е, атовець, це ще один ризик,
У сімнадцятому році Олексій пішов сапером в АТО. Він має нагороди і від Сирського, і від тодішнього головнокомандувача Муженка. Левченки дочекалися звільнення міста одинадцятого листопада двадцять другого року. За декілька тижнів Олексій вивіз родину до Хмельницького, а сам повернувся на службу у Херсон. Там пройшов фільтрацію від Ес Бе У та офіційно повернувся на роботу у Де Ес Ен Ес. А вже першого лютого, коли Олексій їхав до родини у Хмельницький, його затримала на одеській трасі Ес Бе У. З тих пір Ольга їздить на кожне засідання із Хмельницького, а двоє маленьких дітей вже давно не бачили батька.
тому що діти можуть прокинутися, прокинутися зранку а, доця і сказати про те, що я люблю папу. А, або там після обіднього сну прокинутися і сказати: я хочу обняти папу.
Е, І на такі питання ти не можеш дати відповідь в силу того, що ти, ти, ти можеш просто сказати: доця, тебе тато також кохає, тато, ти, тати, ти тати принцеса, синочок, тебе тато любить, він тобі передає привіти. Але це не замінить обіймів тата. І це не замінить того фактору, що діти не можуть без тата.
У справі Левченка вже неодноразово змінювалися слідчі та прокурори.
Просто фактично самовідвелися від розслідування даного кримінального провадження, оскільки доказів колабораційної діяльності Левченка в справі не існує.
Нинішній прокурор у справі надавати коментарів не хоче.
Коментарі сторона обвинувачення не надає наразі.
А чому?
Тому що, прошу вибачення.
На цьому засіданні суддя врешті призначила заставу для Олексія у сумі вісімсот п'ять тисяч гривень. Але таких коштів у родини немає. Тож людина, яка рятувала українців в окупації, і надалі поки перебуватиме у СІЗО. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, сьомий канал. ООН рекомендує українській владі переглянути закон про колабораціонізм з урахуванням положення міжнародного гуманітарного права та реалій життя в умовах окупації. Про це заявила голова моніторингової місії з прав людини Даніель Бель, презентуючи доповідь щодо прав людини в Україні. Представниця ООН заявила, що на звільнених територіях українська влада відкрила майже шість тисяч кримінальних справ проти людей за звинуваченням у співпраці з окупантами. За словами Бель, ті, з ким представники місії проводили співбесіди, часто заявляли, що погодилися працювати лише після погроз з боку окупаційної влади, тобто не йшли на співпрацю з окупантами за власним бажанням та переконанням. До речі, це не перше звернення ООН щодо закону про колаборантів. Ще у червні цього року Організація Об'єднаних Націй поскаржилася, що в Україні нібито свавільно позбавляли волі громадян, затриманих за ймовірну допомогу окупантам. Туреччина допоможе будувати Каховську та Канівську ГЕС. Відповідний меморандум підписала Укргідроенерго. Допомагати має намір холдинг «Озалтін». Саме ця компанія спеціалізується на будівництві електростанцій. Втім, коли саме почнеться будівництво двох українських ГЕС, поки не повідомляється. Україна приєдналася до глобальної мережі цифрових документів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це перший крок до того, аби наші медичні документи в електронній формі визнавалися і за межами України. До речі, ми стали однією з перших держав, не членів Є С, яка зробила це. До глобальної мережі наша країна приєдналася і завдяки успішному досвіду використання ковід-сертифікатів. Плащ-невидимка для українських військових. Міністр цифрової трансформації розповів про нову розробку для захисників. Українці створили маскувальний одяг від російських тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Плащ блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для ворога, наприклад, наших снайперів або групи С С О, які виконують бойові завдання. Окрім випромінювання тепла, плащ також захищатиме від дощу або мокрого снігу, а ще він не горить. Розробка пройшла усі випробування і вже допомагає військовим.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.